Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про число і цифру три. Послухайте казку. Трійка дуже пишається, що вона схожа на велику букву З або на два місяці, які з'єдналися ріжками. Якось третього дня тижня пішла трійка до лісу по гриби. Недовго блукала лісовими стежками, а кошик повний. Лежать у ньому три боровики, три лисички, три опеньки, три сироїжки, три підберезники. Бачила три мухомори, та брати не стала, бо знала, що вони отруйні. Цифра три – то чарівниця, невеличка й круглолиця. Як у казку не візьмеш, цифру три завжди знайдеш. Розгляньте цифру три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. А ще кого нагадує ця цифра? Так, змію, метелика. Три – це два і ще й один. Відгадайте загадку, казки, в назві яких є число три. Три ведмеді, три горішки для попелюшки, троє поросят. Геометрична фігура, яка має три кути. Так, це трикутник. Уважно подивіться і скажіть, на яких геометричних фігурах знаходиться цифра один. Правильно, трикутник. Цифра два. Коло. Цифра три. Квадрат. Я вами пишаюсь, ви всі великі молодці. Дякую за увагу.